Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми з Адріаном залетіли в Бравл. Я бачу, що в мене якась халява в шопі. І, до речі, привітайся, Адріан.
Привіт! В мене щойно вперше в житті не ставлю час, коли я граю в Бравл Старс. За 5 хвилин через те, що я не грав вже аж місяць в Бравл. В мене випало за 5 хвилин аж 3 стардропи підряд. Точніше, не стардропи, а леджендари.
Legendary. Іду, Адріан, став ставку, що мені випаде?
Де випаде саме?
З легендарного. І ви можете теж написати в коментарях і ставити відео на паузу. І подивитись, що мені випаде. Давай, Адріан, кажи, що?
Випаде якийсь новий бравлер або якийсь скін.
Добре, погнали. Гіперзаряд на Емс. <laughs> Зараз, чекай. Де та Емс? Якщо появився гіперзаряд, знаєте, що треба зробити?
Пошукаю якийсь краще.
Ось таке.
Ну, гіперзаряд на Френк.
Дун-дун-дун, сахур, та-та-та, сахур, ма, дін, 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 дун, дін, дін, дін. Як ти бачиш?
Я
І, до речі, заціни скін, заціни скін.
Чекай секунду.
Заціни скін.
Я секунду. Так, класний.
І ще, чекай, чекай, ще не все. Ще такий є.
Класний. Класний.
І такий ще є. І такий ще є.
Так, класні всі. Класні.
А який саме тобі найбільше подобається?
Да, я не знаю, вони мені два класні. Чекай, дай я щось подивлюсь.
Але я на великих кубках не буду грати. Я, наприклад, візьму. Чекай, мені треба на Емс поставити вже сердечко, якщо в неї є гіпер. А мені завжди було цікаво, скільки в мене гіперів. На Макса ще є.
Блін, ви ж спайки. Я візьму нового бравлера, який мені випав із Legendary, щойно. Анджело візьму.
Анджело? А, він слабак. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 на 3.
Я знаю,
А помнож 6 на 3. 6 на 3 помнож.
6 на 3 – 18.
І плюс один.
І
Плюс один.
19.
19 в мене гіперзарядів.
Що? Вітаю.
І, до речі, подивись. Бачиш?
Класно. Я першу катку в світі зіграю на Анджело.
Але подивись, 1002 кубки. Макс Тайтл.
Так.
Це просто капець. Ще дивись. Це, до речі, зараз будуть батлпасні скіни. Це, до речі, Френк.
До речі, я візьму Френка.
<laughs>
Добре.
І ще ось такий гарний скін на Енгера.
Або ні, я візьму це.
Оцей скін, до речі, гарний на Енгера, бачиш?
Я подивлюсь, які в мене скіни на Едгара.
І подиви, в нього половина сердечка взаді. Поверни його назад. В нього буде половина сердечка. Мій скін назад, мій скін. Саме мій скін назад поверни, і буде пів сердечка.
Ага, так, бачу.
<laughs> Коротше, беру Емс, на якої я тільки купив гіперзаряд. Кота я навіть не ризикую, бо тому що в нього майже 1000. Давай я тобі покажу. Його.
А я візьму.
Ось, бачиш? В нього майже 1000. Він такий гарний.
Так.
Ну, коротше, ми щось затягуємо. Погнали. Вже 5 хвилин пройшло, а досі немає катки. Та ми що, в нокаут граємо?
А що ти хочеш?
Та давай ще.
Давай ран.
Добре, давай ranked. Міняй! Я не можу.
Ах, я поняла.
У мене Battle Pass пройдений. Погнали! А, ми не можемо, бо тому що в тебе бронза, а в тебе має бути діамант, щоб ти зі мною грав в ranked. Погнали в ШД. Погнали в ШД. Давай дю ШД. Дю ШД! Ура! Один день до демонів.
А яка та Душа вдав?
Що?
Чи що?
Та, дю ШД, погнали. І ти, до речі, знав? І, до речі, підписники, в мене скоро буде день народження, і я планую набрати 100 підписників до мого дня народження. Давайте зробите мені великий подарунок.
У мене тут дуже дивне керування, до речі. <laughs> Ну, коли ти подивишся це відео, ти зрозумієш, що воно таке дивне, тому що. <laughs>
Грав на комп'ютері грав.
Та на телефоні можна одночасно рухатись і йти, бо тому що в тебе два пальці. А на компі так не можна, так нельзя.
Я бити, бляха, мене вбили.
Ну ми тут здохаємо. Ні, відходь!
Ні. Та як я граю?
Я і так ледь-ледь намагаюсь. Візьми вищих кубків, наприклад, Френка візьми.
Або знаєш, кого я візьму?
Кого? Ой. Шурдя? Добре.
Так.
А у мене він майже на 1000, до речі.
Ну то ви спочатку на кількість моїх кубків.
У мене майже 21 тисяча. <laughs>
Ай, у мене, я тільки хочу, щоб в мене було 3 тисячі.
Скільки?
У мене тільки 2,5 тисячі.
Кубків?
Так.
Бачиш, Адріан, я не можу одночасно. Я не знаю, як інші ютубери грають.
Вбив, бляха, на мене нападає. Ти придурок. Блін, майже.
Іди геть. Та як я не можу? Ну як то тяжко. Давай пограємо.
Ну блін, ну я ж так гарно йшов, ну потім за кущів вийшов той сраний культ і мене вбив.
Давай візьмемо того, хто у нас на нуль кубків.
Той, хто в нас на нуль кубків, о, пошукаю, я такого пошукаю.
У мене такий новий боєць. У мене, до речі, я збираю на Ембер, бо тому що в неї є. В мене просто на неї є на Ембер, в мене є скін гарний. Мені тут пропонує.
Я візьму пару, в мене не.
У мене просто на неї гарний скін на Ембер.
Де та Ембер? А ось. Ось такий. Це просто імбулічка скін.
Покажи.
Не можу, в мене немає Ембер. <laughs> Я якраз на неї збираю, треба 3800.
Беремо бравлерів, в яких 0 кубків. У мене на Тарі восьма сила, ну 0 кубків.
А навіщо ти її качаєш? Але я знаю, що.
Не знаю, просто качав колись, не пам'ятаю.
В мене на Кенджі було 0 кубків, я його зразу викачав на максимальний level.
Ну то бач, мене це саме сила.
І гіпер ще й купив, і гаджет, і гірчик. Все просто покупляв, але в ній, як ти бачив, в мене вже на 500 кубків. І скін гарний.
Так.
<laughs> Я як відчував, що я на ньому буду добре грати. Ой, Байрон, Байрон.
Ой, ти, це ти нормальний, але я тебе ненавиджу.
Давай! Вбивай! Хорош! Все, йди добувай банку. Не тягни час. Вбивай! Але не зблизька, не зблизька, не зблизька, йди геть!
Придурок!
Йди геть!
Один мільйон придурків!
Присасуй!
Давай! Може, вдасться! Все. Ну ти мене задовбав. Ах ти ні!
Ой.
Давай, все, блін! Я дуже гарно заробився.
Мене жмуть з двох сторін.
То бийся, а навпаки йшов в напад. Помер, але довго тримався. О, привіт.
<laughs>
О, ти диви. Ура.
Прикол.
Я, напевно, буду і надалі старатися Тару прокачувати. Я так дивлюся, нормальний бравлер. І я не прокачую.
Давай. Викачай мені вже 20 тисяч кубків 400. Давай.
Ах, мене 2600.
Алло.
Що? І бач, там Брок іде. Де на нього? А, ну,
Давай. Вбивай. Мені просто дуже тяжко грати на компі. Ні, тікай. Тікай.
ти придуркувата ще я не втечу.
Да.
Не встигну тільки.
О, Боже.
Молодець. Я буду просто сидіти в кущики і бабахати.
Таємно, щоб тебе ніхто не бачив. А я поки, оскільки я на телефоні, то я буду за той час виходити в напад.
Ну так. Мені набагато тяжче.
Я тебе слідкую.
О, третє місце вже поки. Ой. Все? Все?
Гарно.
<laughs>
Так, тільки мені не видно.
Ну так. І є.
О, чекай, мене приз 2500 кубків рівно. О, 150.
Мені залишилося ще 600 кубків. Добре, і з вами ми були я, Адріан і Марко. І тому всім до побачення і всім па-па.